Давайте долучимо до ефіру політолога. Taras Zahorodniy має бути зі мною на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим, які зараз зайняті тим, що гасять пожежу в Ростові-на-Дону. Ем, у вас є якісь певні думки з того приводу, що там відбулося? Кажуть, якесь замикання було, щось там якось в будівлі Еф Ес Бе погано з проводкою?
Ну, у них то, зам, то замкнення, то якісь інші неполадки, хоча російські пабліки пишуть, що був хлопок. Так? Ну, я не виключаю, що це все ж таки є, тому що Ростовська область це є, є прикордонна з Україною, і, в принципі, наявність безпілотників, які можуть долітати до Ростовської області, я думаю, що в Україні вже є. І як в таких випадках ес бе у не підтверджує та не спростовує, але достатньо іронічно говорить, від бавовна тайм.
Ем, зазвичай, знаєте, у нас був улюблений е, бавовняний е, період, коли Хаймарс ввечері виходив на охоту, ем, коли там Херсонщину повертали. Тепер у нас що не вечір, що не ранок, ми прокидаємося і дивимося, чи відбувалося щось вночі на Росії, чи не відбувалося, чи почався в них той бавовна тайм, чи не почався. Ну і бачите, в цих самих не надто спокійних умовах там той же Сі Цзіньпін вирішив полетіти до Москви. Мені здається, звісно, що не надто зараз безпечно там перебувати, але тим не менше, я ж кажу, хто я така, щоб вказувати Сі Цзіньпіну, летіти йому до Москви чи ні зараз?
Ну, дивіться, там е, ситуація достатньо така, е, з одного боку, і може бути загрозливою для України, але я бачу, що Китай е, поки що е, вагається в своєму, е, в своєму ставленні до війни в Україні, тому що якщо виходити з їхньої логіки, яку, яку вони пропагували останні шістдесят років, це цілісність держав та непорушність їх кордонів, тому що у них е, е, спочатку був Гонконг, а залишається ще Тайвань, то виходячи з такої логіки, вони повинні підтримувати Україну, так? Але е, з приходом Сі Цзіньпіня трохи змінився фокус зовнішньої політики Китаю. Е, він став не таким прагматичним, а він став е, е, достатньо ідеологічним. І в такій логіці, в такому спектрі вони розглядають не без допомоги Російської Федерації, вони розглядають війну Росії проти України не як війну двох суверенних держав, а як війну Росії проти бунтівної провінції, яка відкололася від них. Над цим гарно попрацювали росіяни. На жаль, така думка існує у китайського керівництва. І тому вони і е, е, намагаються в тому числі, в тому числі показати, що це війна, е, як вони говорять, Заходу проти, е, Заходу проти країн, які дотримуються суверенітету. Тобто там є така дихотомія в їхньому баченні світу. Це не добре, це не погано, це, я думаю, що не недопрацювання нашої дипломатії, тому що, на жаль, у нас навіть посла ще в Китаї навіть немає. Для того, щоб довести Китаю, що це не є війна, е, е, війна проти бунтівної провінції, це раз, це війна проти е, суверенної держави, ну а далі виходити на те, що Китаю е, така непередбачувана Росія не потрібна, тому що вона в будь-який момент може здійснити е, непередбачуваний крок, ну, наприклад, організувати якийсь теракт у, у Перській затоці для того, щоб підняти ціни на нафту. А це Китаю невигідно, тому що Китаю цікаві низькі ціни на енергоносії для власного економічного зростання. Ну і плюс Китай от цих мирних, мирному плані, який вони опублікували два тижні тому, а там же він чітко сказав, що йому цікаво харчування з України, тобто вивіз аграрної продукції з України. Тобто це теж є достатньо вагомим важелем тиску на Китай, з ним треба працювати, з ним треба розмовляти.
Ну і бачите, тут на тлі всіх цих розмов про те, що Китай їде ем, там чи допомагати Росії, чи якось може там об'єднати навколо себе диктаторів, які останнім часом там розліталися, то е, Лукашенко летить в Іран, то сирійці приїжджають до е, Путіна, то, відповідно, Путін буде тепер говорити з Китаєм. Ну, загалом якось аж надто активно вони себе поводять в цьому всьому. Е, тут ще з'явилася інформація про те, що Китай повністю зняв обмеження на імпорт вугілля із Австралії. І ця заборона була, хоча й не офіційна, але, кажуть, дуже дієва і діяла з часу дипломатичного скандалу між країнами. Тобто, я так розумію, що якщо зняли обмеження з імпорту вугілля з Австралії, то імпорт вугілля з Росії... Що?
Е, ну, я думаю, що вони будуть тиснути на Росію. Я не думаю, що китайці так будуть повністю відрізати Росію. Вони будуть торгуватися. Тобто вугілля повинно тоді з Росії взагалі за безцінь надходити до Китаю. Тобто це важіль тиску на росіян для того, щоб вони якомога більше давали дисконтів на торгівлю не тільки нафтою та газом, а в тому числі вже і вугіллям. Бо після того, як Європейський Союз відмовився імпортувати російське вугілля, то, в принципі, у них е, е, склалася ситуація, що їм нема куди подіти власне вугілля. Е, найкращий, звичайно, спосіб – це продати до Китаю, але Китай буде торгуватися, і це його якраз така політика по максимальному витісненню з, з, з санкцій, які накладені на Російську Федерацію, вигод саме для власної економіки.
Ну і ми бачимо зараз оці всі шалені спроби Росії з її всякими агентурними мережами в різних країнах. Ми бачимо протести в Молдові, ми бачили протести в Грузії проти ось цих всяких російських наративів і російського керівництва в Грузії. Ми бачимо інформацію про те, що в Польщі спіймали російських шпигунів, які намагалися щось зробити, щоб призупинити поставки техніки до України. Ну і знову ж таки зараз кажуть, польським медикам дозволили оглянути екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі. Щоправда, поки не говориться про його переведення в якусь лікарню або що, просто поки дозволили медикам приїхати. То це говорить про те, що все російське зараз максимально стає, ну, от максимально токсичним і від нього намагаються якомога далі триматися. Чи це поки не про що не говориться, це поки просто спроби Росії втримати владу у тих країнах, в яких вона думала, що вона ту владу має?
Ну, не слід недооцінювати росіян, тому що в дійсності у них є досить розгалужена мережа по, по всьому світу. Вони інвестують і інвестували в це величезні гроші. Є, ну, ну принаймні, ну дивіться, в Європі, незважаючи на те, що війна триває, і зрозуміло на те, що Росія є токсичною, ну, чи когось посадили, наприклад, в тій самій Німеччині? Ну, поки що я не бачу таких скандалів навколо урядовців той самої Німеччини. Хоча впевнений, що там дуже багато урядовців є або прямими, або непрямими посіпаками Путіна і фактично є на зарплаті Газпрому. Тому те, що Польща робить, це зрозуміло, тому що Польща, розуміючи, маючи в тому числі спільний кордон з Росією в Калінінграді, розуміє, що таке Росія, тому вона і вчиняє такі дії для того, щоб максимально убезпечити в першу чергу себе. А що стосується інших країн, то поки що у Росії є ресурси, щоб втримувати, втримуватись в цих країнах або організовувати такі намагання організовувати заколоти в невеличких країнах, як Молдова та Грузія, де є фактично проросійський уряд і взагалі керівництво. Там поки що ресурсів у них вистачає, тому що це невеликі країни, в принципі, ну, наприклад, той самий Іванішвілі, який є е, фактично російським олігархом, ну, його, е, його загальна сума його статку, ну, приблизно сім мільярдів доларів. Ну, що таке сім мільярдів доларів для Грузії з населенням там приблизно три з половиною мільйони? Ну, це величезні гроші, можна, враховуючи цей ресурс, можна нескінченно проводити вибори, як йому заманеться, займатися в тому числі підкупом, передвиборчим підкупом і багато-багато чого і інше робити. Але те, що намагається вже навіть проросійська влада якось задкувати в питаннях Саакашвілі, там запускати лікарів і так далі, це вже є дуже добрий знак, тому що вони відчувають, я думаю, що тиск вже відчувають в тому числі Сполучених Штатів Америки, які починають задавати питання стосовно схем обходу санкцій через Туреччину, в тому числі через Грузію. І я думаю, що ніхто не хоче потрапляти під американські санкції, вони починають хоча б такі символічні е, жести робити, хоча я не думаю, що Саакашвілі відпустять, е, тому що там є кримінальні справи проти нього, і якщо, е, ну, там же ж вироки є судів, якщо буде йтися, йтися про навіть екстрадицію Саакашвілі, наприклад, до України, як громадянина України, це не означає, що він вийде одразу ж на свободу. Це означає, що він потрапить в Україну, якщо це відбудеться, і о, він буде змушений відбувати покарання вже в українській тюрмі.
А, ще одна м, цікава новина, як на мене, Ізраїль, кажуть, схвалив ліцензії на експорт до України систем боротьби з іранськими безпілотниками. І е, кажуть, ну, знову ж таки, за рік повномасштабної війни це перша угода такого е, роду з Ізраїлем. За допомогою цих ізраїльських систем боротьби з безпілотниками Україна тепер зможе ефективніше глушити і збивати іранські шахеди. Вони, правда, вже останнім часом не так часто літають у нас над головами. Ми, звісно, вже за цей час навчилися і так з ними боротися, але, тим не менше, крок від Ізраїлю.
Е, ну, дивіться, оскільки після того, як... Ну, давайте почнемо так, що Ізраїль багато до цього теж допомагав, просто це було неофіційно. Е, Ізраїль коливався з багатьох причин, тому що на нього тиснула Російська Федерація, вона їх шантажувала відверто. Шантажувала тим, що якщо ви будете допомагати е, Україні, раптом почнуть летіти ракети з палестинської автономії, як це було, до речі, нещодавно. Тому що ці люди є фактично є проксі Росії ще з часів Радянського Союзу. Але після того, як е, у війну проти України фактично включився Іран, після того, як Ізраїль побачив, що сили Російської е, Федерації тануть достатньо сильно, вони зрозуміли, що для власної, в тому числі, безпеки, треба входити в альянс фактично з Україною, ну, принаймні хоча б на такому рівні допомагати. А так ми бачили, що на полі бою раптом з'являлися і, ну, принаймні я бачив декілька місяців тому, і е, ізраїльського виробництва бронетехніка, так, і багато чого те, що виробляє Ізраїль, воно може надходити неофіційно, тому що у Ізраїля є величезний досвід щодо постачання або зброї, або постачання інших товарів в обхід через мережу багатьох комерційних компаній, які напряму чи не напряму пов'язані з Мосадом. Упевнений, що ця співпраця вже давно йде, просто вона не йде так офіційно. Зараз це те, що ми бачимо, те, що вони можуть вже постачати, це, ну, це дуже добре, це величезний крок. І подивіться, там же ще ситуація була наступна. Наприклад, вони в Литві, в Литві організували зборку радарів, вони є ізраїльськими, але вони постачаються в Україну як не ізраїльські фактично, а як литовські.
Е, просто, знову ж таки, ви говорите про те, що ну, там, давно допомагали, все, але сказали про це вголос зараз.
Ну, це політика Ізраїлю. Політика – це, ну, Ізраїль маленька країна. Ну, щоб ви розуміли, площа Ізраїлю – це приблизно наша Львівська область, яка оточена е, величезною купою ворогів, які не бажають, е, е, не бажають е, гарного для Ізраїлю. Ну і плюс, як я вам сказав, це тиск Російської Федерації. Не будемо забувати, що в Ізраїлі є багато симпатиків Росії. Той самий Нетаньяху е, взагалі пишався дружбою саме з Російською Федерацією, неодноразово був на парадах їх, навіть цю е, георгіївську стрічку носив, е, багато разів можна бачити фотографії в, інтер- в інтернеті. І, звичайно, що Росія мала вплив на Ізраїль, ну і плюс, як я вам сказав, вони шантажували, що будете погано себе поводити, розпочнеться нова війна.
А тепер, певно, перестали боятися чи зрозуміли, що немає кого боятися, що той дракон не, чи той ведмідь не такий страшний?
Е, ну, це, як я сказав, після появи Ірану, який є <coughs> найбільшим ворогом Ізраїлю, вони зрозуміли, що не виключено, що в обмін на допомогу, яку надає Іран, а вони можуть надати Ірану ядерну зброю або технології, які дозволяють Ірану набути швидко ядерну зброю.
Угу.
А Іран, в принципі, не приховує, яка перша країна буде об'єктом для атак ядерною зброєю Ірану. Це, це Ізраїль. Тобто там, і, і тут, до речі, цікаво, тут є протиріччя, до речі, інтересів Китаю в тому числі. Китай не зацікавлений, щоб у Ірані з'явилася ядерна зброя, тому що вони розуміють, що це неминучий конфлікт на Близькому Сході. Неминучий конфлікт на Близькому Сході призведе до зростання цін знову на нафту, і це призведе до, до того, що китайська економіка уповільнить своє зростання. А Китаю це не потрібно, їм потрібно як мінімум п'ять відсотків зростання для того, щоб втримувати внутрішню стабільність в самому Китаї. Це повертаючись до питання, знову тут наскільки зав'язаний світ, тобто повертаючись до початку нашої розмови, чи є точки дотику тиску на Китай, наприклад, з боку України? Так, є. От, от в тому числі от те, що Китай не хоче появи ядерної держави Ірану, а Росія, на жаль, готова надати ядерні технології Ірану для того, щоб, ну, в обмін на допомогу в тому числі, а це, знову-таки, це протирічить інтересам Ізраїлю, який а, готовий вже входити в відкритий альянс з Україною для того, щоб допомогти швидше а, приборкати ворога.
Ну і ще про одну атаку, про атаку сушек на безпілотник США над Чорним морем. Сьогодні вже з'явилися кадри е, того, як все це відбувалося. До цього, ну, нібито інформація і була, нібито була і та, яка є, але там нічого особливо не змінилося. На Росії, звісно, почали стверджувати про те, що ми нічого не знаємо, оно само. Від моменту «нас там нет» до «оно само» перейшли. От, але видно, що не «оно само», а все ж таки був і м- викид е- пального, і видно, що зачепив, зачепила така сушка е- пропелер цього самого безпілотника. Не впевнена, що це може до чогось призвести, до якоїсь прямої конфронтації Штатів і Росії, але ми тут, знаєте, все намагаємося розібратися, це як називається? Це називається чим можемо, тим, власне, і гадимо, чи це, ну, конкретна претензія до Сполучених Штатів від Росії?
Ну, тут декілька, декілька рівнів. Росія завжди випробовує Захід, їхні червоні лінії. Чи, то, тобто це тактика дрібних порізів називається. Тобто спочатку зробили це, якщо це проковтнуть, то зроблять більше. Тут, як би це не називалося, паливом, не паливом, таран і так далі, це атака на американський безпілотник, беззаперечно. Тобто тут трактувань не може бути. Тобто це те, що саме, що якби вони збили їх ракетою. В принципі, різниці великої немає. Це умисна, умисна дія, яка призвела до падіння об'єкту, який належить безпосередньо Пентагону. Причому ця атака була здійснена не в територіальних водах України чи Росії. Це було здійснене на, на відстані сто двадцять кілометрів, тобто це йдеться про нейтральну територію. Я не думаю, що Сполучені Штати е, е, будуть публічно, публічно педалювати це питання, але не публічно. Я думаю, що це сприятиме надходженню більшої кількості зброї для України, тому що це виклик Сполученим Штатам Америки, і весь світ, в тому числі Китай, буде тепер уважно дивитися, як, як Сполучені Штати на це будуть реагувати. Вони не можуть не, не відреагувати, бо це а, удар по їхньому престижу.
Пане Тарасе, ви говорите про тисячі порізів, а це е, тактика, ну вона ж не вчора, не сьогодні, та я так розумію, що вона ж десь взяла свій початок. Е, ті зальоти російських ракет випадково, е, літаків, які помиляються повітряним простором, е, щось сталося на сєвєрних потоках, чого непонятно чого, і при цьому е, з риторики пропагандистів зрозуміло, що їх версія про те, що це там українці щось зробили, не дуже сильно і влаштовує. Їм би хотілося, щоб це зробили країни НАТО або Сполучені Штати, бо так би було набагато зручніше.
Ні, ні, ні. У них головне завдання посіяти недовіру саме до України та припинити, припинити допомогу Україні. Тут, беззаперечно, це значить, це їхнє ключове, ключове питання, яке вони хочуть вирішити. Дивіться, навіть е, в ситуації з тим безпілотником, що сказав одразу ж Патрушев? Патрушев одразу ж почав піднімати градус цього, сказав, що Сполучені Штати Америки втягнуті в війну проти Російської Федерації. Ну, наступний крок – це те, що це переростає в ядерний конфлікт. Це одразу ж підхоплюють і крайні праві, крайні праві в республіканській партії, крайні ліві. Є, в, є таке крило і в демократичній партії Сполучених Штатів Америки, які починають педалювати питання і скорочення допомоги Україні, і щодо домовленості з Російською Федерацією.
Тому для росіян пріоритетом все рівно є, ну, не країни НАТО, їм потрібно одне. Зараз вони хочуть зупинити війну, як вони говорять, в статусі, як є. Тобто частина окупов... України буде окупована, як вони думають. А потім вони перегрупуються, зберуться силами і нападуть на Україну е, вже зі свіжими силами. Ось що хочуть вони зробити. Це є наріжним каменем їхньої стратегії, і ця тактика, вона повністю вкладається в це. Як це, до речі, було раніше з ракетою, яка прилетіла в Польщу, так? Досі, до речі, не зрозуміло. Е, вже скільки, два місяці пройшло після того, як ракета прилетіла в Польщу. Так а де розслідування, чого всі так мовчать? Ну, це означає, що все ж таки вирішили це не піднімати питання е, таким ось чином, і е, Україна повинна цим користуватися і вимагати якомога більше озброєнь для себе і збільшення допомоги.
Ну, от може, тому, знаєте, і, і домовились так. Що вам потрібно? Дамо? Давайте якось цю тему не підіймаємо.
Ну, ми, так, це так і є, але ми повинні розуміти, що я завжди на всіх ефірах говорив, говорив, буду говорити, що без перенесення війни на територію Російської Федерації війна може затягнутися на досить довго. Вони повинні відчувати тиск на се, у себе, вони повинні завжди прокидатися кожного ранку і дивитися, що у них вибухнуло. І цю зброю, цю зброю ми повинні виробляти самі, бо, на жаль, Сполучені Штати Америки та інші країни не дадуть нам зброю, яка буде спроможна бити вглиб території саме Російської Федерації. Але вони не заперечують проти того, щоб Україна власним, власною зброєю била по території Росії. Тому важливо, щоб наша нація об'єдналася, це повинна бути загальна національна ідея навколо виробництва власної зброї, яка спроможна бити в, в, вглиб Російської Федерації. Тому що це дасть нам і пришвидшить нашу, темпи нашої перемоги і буде гарним важелем, в тому числі на мирних перемовинах після нашої перемоги. Тому що під тиском а, ракет дальністю тисячу кілометрів, безпілотників, які можуть залітати е, також дуже далеко, і веселіші перемовини будуть проводити. І ми витиснемо з Росії те, що ми хочемо, а не те, що вона е, буде готова дати. Бо військова сила тут буде вирішувати все фактично. І, звичайно, що ми бачимо розширення так діяльності спеціальних служб на території Росії, як ви бачили сьогодні, ми всі бачимо, що в Ростові щось горить, в Туапсе прилетіло нещодавно, так, в Коломні щось починає горіти. І ми повинні розуміти, що е, е, так, воно є. Так, е, як пан Малюк е, Говорить голова ес бе у наш, в принципі, не приховує, що робота буде вестися не тільки всередині країни, але й зовні, і ведеться. Але ми повинні розуміти, що у спеціальних служб повинно бути відповідне озброєння, щоб не максимально ефективно наносити шкоду росіянам на їх території, щоб чмобіки ці гинули не, не в Макіївці, як це було на новорічну ніч, а в Білгородській області вони повинні гинути, вони повинні гинути в Курській області, щоб вони просто не доїжджали до фронту. Тільки це буде впливати на темпи війни, це буде е, знищувати їхню логістику. От ви згадували ці хаймерси, пам'ятаєте, наскільки хаймерси поміняли характер війни, коли вони тільки надійшли нам влітку? Коли вони тільки надійшли, то інтенсивність наступу Російської Федерації на Донбасі одразу ж впала, тому що у них не було можливості організовувати логістику, як, як вони звикли. А тепер, коли вони будуть розуміти, що під ударом будуть знаходити склади не за вісімдесят кілометрів від лінії фронту, а за, за сто п'ятдесят, за двісті, за триста, оце тільки буде впливати на спроможність нашої держави якомога швидше е, отримувати перемогу.
Я дивлюся зараз, знаєте, на ем, цитати Скабєєвої, і вона там ем, пише про те, що наш ситуативный партнер Эрдоган заявил, что Турция выполнит свое обещание и одобрит заявку Финляндии на членство в НАТО. Хочеться спитати, а ви на щось інше розраховували?
Ну, дивіться, там цікава ситуація стосовно Ердогану. Ні, ну те, що там же ж Фінляндія і Швеція хотіли разом, а вони, вони хотіли разом вступати. Це Ердоган починає грати власну гру. Він не відступає від своїх торгів стосовно Швеції. В першу чергу, він же там вимагає політичних кроків від Швеції щодо заборони курдської партії, щодо висилки людей, які належать до курдської національності. А там же є, якщо не помиляюся, взагалі один чи два депутата курда взагалі є в шведському парламенті. І тому вони тиснуть на Швецію і хочуть е, розбити цей союз. Подивимось, чи погодиться Фінляндія на такий підхід, тому що вони до цього говорили, що ні. Але вступ Фінляндії до НАТО – це, звичайно, дуже добре, тому що вони мають спільний кордон з Росією. Це тисяча триста кілометрів. Причому, якщо Фінляндія буде в НАТО, це означає, що е, в зоні спостереження і е, моніторингу опиниться Північний флот Російської Федерації. Зараз немає такої можливості поки що країн НАТО це робити, а так він точно опиниться, тому що там будуть встановлені сучасні радари, системи, які можуть моніторити цю, цю, цей регіон. І це дуже напружує і нервує в дійсності росіян.
Пане Тарасе, я дякую вам наразі
Дякую вам.
за коментарі і до наступних зустрічей в ефірі. Taras Zahorodniy, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години.